Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. Почався новий робочий тиждень і давайте подивимося, що він вам готує. Що готує сьогоднішній день. Туз кубків. Ну, взагалі це про нові емоції, про натхнення, про відкритість до всього доброго. Це коли ваше серце може трішки стати м'якіше, а світ буде здаватися світлішим і теплішим. Дозвольте собі сьогодні щось приємне, навіть якщо воно прийде досить несподівано. А от диявол на сьогодні він застерігає, будьте уважніші, не піддавайтеся спокусам, які можуть бути зайвими, які можуть збити вас зі свого шляху. Це можуть бути і зайві емоції, чи навіть старі звички, чи люди, з якими вже варто було б розірвати стосунки. Диявол вам нагадує, що ви керуєте ситуацією. Якщо бачите, де вас можуть підчепити, і вчасно це все прибираєте зі свого життя. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.